Чи варто йому довіряти? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, чи варто йому довіряти, чи говорить він вам правду. Подивимося спочатку, хто ваш партнер. Впевнений в собі, активний, але в нього дуже сильно складний характер. Неодноразово ви намагалися вже розірвати ці стосунки і говорили сама собі, краще залишитися одна, чим такі, ем, проходити такі випробування. Тут і качелі, тут і паузи, тут все у вас вже було. А чи говорить він вам правду, чи варто йому довіряти? Ні, довіряти, звичайно, не варто. Чоловік маніпулятор, чоловіка є спілкування ще з іншими жінками, принаймні в нього ще є одна жінка, з якою він спілкується, бо тут виходить трикутник, так що довіряти йому на сто відсотків не можна. Обман з його боку є. Ви жінка самовпевнена, вперта, категорична, тому такого відношення до себе ви не потерпите. І рано чи пізно тут поставиться крапка в цих стосунках. І ви це рішення приймете, ви поставите крапку. З таким чоловіком взагалі стосунки не можна мати. Брехун, маніпулятор.